Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Все почалося до світанку, в небі з'явився Ту-95, сигнал, який завжди означає одне. Готується запуск, але цього разу все пішло не за звичним сценарієм. На тлі тривожного гулу авіації неочікувано для розвідки удар було спрямовано не по тилових районах чи об'єктах критичної інфраструктури, а по вузькому сектору дамбі, яка контролювала гідросистему в прикордонній зоні. Система була частиною фортифікаційного комплексу, яким російські війська облаштували логістичний тил з переправами, понтонами, паливними резервуарами і комунікаціями для швидкого перекидання сил, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Вибух був потужним і цілеспрямованим. Ударна хвиля зруйнувала основний шлюз, що призвело до миттєвого прориву води. Протягом 15 хвилин пішов у повітря весь бетонометалевий верхній каркас конструкції. Ще через 5 вода накрила весь табір, розташований у низині. Військові підрозділи, що перебували там у момент удару, не мали шансів на евакуацію. Вся система була спроєктована як тимчасова, без укриттів, без системи раннього оповіщення. Потік знищив бліндажі, склади, командні пункти. За попередніми оцінками, затоплення охопило щонайменше 4 військових об'єкти. Було змито техніку, що стояла на відкритих майданчиках, включно з БТРами, вантажівками та двома зенітними комплексами. Солдати, які перебували в наметах та інженерних укріпленнях, були змиті стрімкою водою. Рятувальні операції, організовані через півгодини після інциденту, не дали результату. Потужна течія та нестабільний ґрунт унеможливили підхід до зони. Було втрачено також частину зв'язку. Вода залила комунікаційний центр, де розміщувалась техніка польового управління. Половина прифронтової області виявилася тимчасово затопленою. Це були райони, де переважно перебували резерви російської армії, розподілені по секторах. Цивільних там не було, зони вважались закритими і використовувалися лише як воєнні бази. Саме це дозволило українській стороні, яка за інформацією із західної розвідки координувала удар через оперативну групу на півдні, здійснити точкову атаку без ризику для мирного населення. У Кремлі спершу заявили про гідротехнічну аварію, але вже через кілька годин змушені були визнати: внаслідок вторгнення у внутрішні системи безпеки відбувся вибух на стратегічному об'єкті. Паралельно за закритими каналами почали перевірку всіх залишків гідроінженерних споруд. На окупованих територіях було зафіксовано повну втрату довіри до систем протиповітряної оборони, які згідно з внутрішніми наказами мали закрити небо над гідроспорудою. Злив інформації від внутрішніх джерел підтвердив, сам удар по дамбі був лише частиною операції. Головною метою було деморалізація тилових підрозділів, які готувалися до контрнаступальних дій. Втрати серед особового складу наразі оцінюються у понад 250 осіб. Це офіційно не підтверджено, але аналіз супутникових знімків свідчить про повне знищення щонайменше чотирьох укріплених точок, де перебували військові, техніка, а також логістичні склади з пальним. Що ж, атака не по містах, а по вузлах забезпечення. Стратегічно це набагато ефективніше позбавити супротивника логістики, ніж знищувати його на полі бою. Подібні операції мають подвійний ефект: військовий і психологічний, коли вода змиває табір, а зв'язок із командуванням обривається, навіть мотивація озброєного війська тане швидше, ніж переправи через ріку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.